Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni три D, і ми продовжуємо кар'єру за Артема Мілевського FIFA тринадцять. У нас зима, і зараз ми будемо дуже довго, дуже довго перекручувати до найближчих матчів. А найближчі матчі це за збірну, якщо все-таки нас візьмуть. Так, давайте швиденько. Так, і трансферне вікно розпочинається. Десна хоче придбати Ле Марханда з Легавра. Просто з Гавра. Ми не будемо брати участь, звичайно, ми в оренді собі сидимо. Нас уже обігнав, бачите, і Титан, і Олександрія. А Олександрія також зіграла в нічю, до речі. Титан виграв. Після двадцяти одного туру ми на четвертому місці. Так, а, ну знову Десна всіма цікавиться, але нікого ж не купить, мабуть. Дивимось, вже шістнадцяте число. Там ще дедлайн буде. Романенко, я хочу піти. Ну, а навіщо нам це знати, що Романенко з Кримтеплиці хоче піти? Не зрозуміло. Все, трансферне вікно вже потихеньку закінчується. О! Хочу вам повідомити, що включив склад Мілевського. Так, ми будемо... Навряд чи ми будемо грати з Ірландією другого лютого, ми будемо грати з Чехією шостого лютого. Нормально, такі розуміється на футболі трошки наш тренер. І дивіться, який склад він набрав. Голкіпери Бандура, Каніболоцький, Погорілий. Ні, ні Коваля, ні П'ятова, ні Шовковського. Захисники Мандзюк, Кучер, Курілов, Польовий, Федецький, Чигринський, Сімінін, Пшеничних. Не Хачері... Хачеріді не бачу, Ракіцького не бачу. Е, поспішив, мабуть, я сказати, що він розуміється на футболі. Ну нічого, подивимось. Ротань, Тимощук, Гусів, Ярмоленко, Коноплянка, Едмар, Кулаков, Степаненко, Кравченко, той що Сергій, Гай і Алієв. О, Алієв Мілевський! Знову в збірні. Оце так в одному складі головне, щоб вийшли, і вони там порвуть всіх. І нападники. Мілевський, Девіч, Кузнєцов та Воронін. Непогано, так. Ну тепер вже веселіше. Тепер веселіше. І один Мілевський з Десни відправляється в збірну України. Ось так от. Все, вон уже другого лютого Ірландія, а зараз буде дедлайт. Дедлайт? Я сказав дедлайт. Ай-яй-яй. Також сказав дедлайт. Так, дедлайн, звичайно.
Так, дев'ять годин. Давайте я за кадром це прокручу швиденько. Трансферне вікно закрито, зачинено, і в цей день, дедлайн, було витрачено п'ятнадцять і шість мільйона. Так, травма на тренуванні, Андрій Федоренко. Три місяці! Перелом пальця ноги. Ми будемо без стартового голкіпера грати до кінця сезону. Ох, я бачу, часи наступають для Десни. Так, FIFA World Cup. Кваліфікація. Так, на жаль, ти не потрапляєш сьогодні до складу. Я це знав. Я це знав, ваші штучки. І розраховуємо матч з Ірландією. Так, у нас Бандура, Федецький, Кучер, Чигринський, Пшеничний, Ротань, Тимощук, Гусів, Девіч, Воронін, Коноплянка. Так, треба вигравати, хлопці, давайте. Коноплянка забиває на, на одинадцятій хвилині. один нуль, а Федецький на дванадцятій жовту картку. Ушкодження у ірландців, Кларк. Чигринський, також жовта. Заміни, Воронін пішов, Кузнєцов вийшов. Федецький! Червона картка. І Дойл забиває на сімдесят дев'ятій. На жаль, один один. один один. Дивимось, яка там ситуація в групі. Федецький дискваліфікований. Ми розуміємо це. Нас Болгарія вже, вже обігнала. Дивимось. Так, п'ять турів зіграно, Німеччина тринадцять очок, тут все ясно. Болгарія вісім, Україна сім, Ірландія п'ять, Данія чотири, Чехія три. Ми зараз будемо грати з аутсайдерами. І треба їх вигравати, звичайно. Так, Артем, ти потрапив в основу. Я знаю, тренер. Дякую. Так, ось Артем. Давайте в синій зіграємо. Вони в білій. Так, і поїхали, поїхали. Треба вигравати. У нас з трьома нападниками, я так розумію, тактика. І розпочинаємо. Розпочинаємо кваліфікацію до чемпіонату світу. Ми виходимо вперше тільки в шостому турі, всього турів буде десять. Тобто перше коло вже закінчилось. Все, давайте тепер це головні матчі. <clears throat> Десна Десною, а за Україну треба зіграти просто чудово. Я думаю, відпочив. Що це було? Давайте вже подивимось кумедний момент з початку матчу. Як переключити між гравцями? Нам треба в центрі поля хтось. Оцей, мабуть, гравець зараз. Оцей, мабуть, гравець. Давайте побачимо. І...
Це хто там? Воу-воу-воу! Девіч полегше. Ви подивіться, що виробляв Девіч з гравцем збірної Чехії. Він спочатку вліз в нього, потім зачепив пахом за ногу і почав, почав тягнути. Ну це, ну... <laughs> Подивіться. Ух, Девіч це суворий. Суворий чоловік. Ну і все, відчепився. Так, отакий початок у нас матчу. Девіч показав, хто тут хазяїн, хоч ми граємо в Чехії. З м'ячем Пекхарт. Лімберський. Не побачив я. Треба було прочитати ж наш склад. Бо я так бачу Ротаня. От в захисті там Кучер. Так, Кучер. Ось Ротань на ваших екранах, капітан. І на воротах, мабуть, Бандура. А зараз ми якраз і побачимо, хто на воротах. Ні, не побачимо. Нам вже показують з загальної камери, а не зі спини. Барош грає за збірну Чехії ще досі. Щось збірна України взагалі не атакує. Гебрселасі. Їрачик. Їрачик, а я дивився колись на Ютубі одне відео. Там був чи чеський коментатор, чи... Може, ну, щось таке. Польща, Чехія, Словаччина. Щось коментатор десь звідти. І він казав Іржачик. Він казав Іржачик. Ви уявляєте? Ну, будемо, не знаю навіть. Єрачик будемо його називати, нехай. Будемо надіятися, що він мало буде з м'ячем. Е, Піларш. Піларш на Бароша. Пекхарт. Пекхарт з м'ячем, і на нього, на нього ніхто не нападає з наших. Ось такий. Таке скидання грудьми на нашого голкіпера. Вибиває на Мілевського. Мілевський головою виграє Тимощук. Тимощук відправив. Він думав, що він, якщо виграв в тому сезоні все, що можна, то вміє такі передачі робити. Хоча сидів собі на лаві і нічого не робив. Звичайно, титули йому записались. Так, головне, щоб він тут нормально грав і насправді. Ну, головне насправді, щоб він нормально за збірну грав. Е, Тимощук. Від, відбирає м'яч і віддає на Мілевського. Алієва, на, на жаль, мабуть, не випустили. Я не бачу Алієва в складі. Та якби тут Мілевський з Алієвим розпасувались і показали чехам, як треба грати. Це була б краще зв'язка, ніж Чаві, Ін'єста та Месі, навіть краще трьох.
Ярмоленко. Ярмоленко пропускає. От зараз там на Девіча віддати, але як же ж, як же ж повільно біжить. Мілевський, що він ще... Мілевський порушує правила, то йому в коліно зашарашив своєю дурною ногою. І Мілевський порушив правила. Я пам'ятаю, як Уйфалуші колись влетів в Месі. Ох, тоді яка страшна травма могла бути у Ліонеля, але обійшлося. Він там тільки тижні два чи три пропустив. Який удар біля дев'ятки від Артема Мілевського. Перший момент, перший удар на, тільки на тридцять п'ятій хвилині. Взагалі для збірної України, не тільки для Мілевського. Якось аутсайдер з нами грає дуже сильно. Один на один виходить Єрачик. Забирають м'яч у нього. Піларш. Дочкаль. Дочкал. Лімберський. Піларш. Окупували наш штрафний майданчик Чехії, і вони забивають. Знайшов таки в глибині штрафного майданчика Єрачика, і той на сороковій хвилині забив. Чому проспали підключення? Чому цей ривок проспали наші? Ну от хто це такий? Що ти руку там піднімаєш? Захисник проспав і руку почав піднімати, що це офсайд. Треба до кінця з ним грати. Офсайд там чи не офсайд. Ось такі дива пасів виробляють наші гравці. А зараз Мілевський знову блокування. Це, мабуть, знову цей Уйфалуші. Полак. Не атакують. Збірна України не атакує. Атакує лише кілька гравців. Дві хвилини додає арбітр до першого тайму. Давайте контратаку якусь проведемо, одну хоча б. Пас Ярмоленко. Так, обіграв Мілевський. І ще одного. Ух, там уже багато. Там вже багато людей, вони затисли Артема, і він нічого не зробив. Оцей третій номер. Не втримав Єрачика і пропустила Україна гол. Данія виграє у Болгарії. Можна було спокійно виходити на друге місце, якби ж, якби ж нормально грали. Звичайно, може в розрахуванні не було б Мілевського в складі. В розрахуванні, може, Україна там і Чехію виграла з нормальним рахунком. Але Мілевський пробігає. Ай! В ногу, в ногу ж попав. Влучив і не зміг вже вийти на нормальну ударну позицію. Сильно забіг. Так, Мілевський. Він спиною. Спиною це Ай, ну як вони так, начебто собі біжить, нічого тут, е- і одразу так потім різко нападає. Треба уважніше до таких моментів. Не туди скинув Девіч. А Девіч тільки може за ногу тягати своїм пахом суперників, а так він, бачите, нічого так на полі не виробляє. Ніякої корисної від нього дії. Так, Девіч. Мілевський. Ну, Мілевський, звичайно, дасть на Гусєва. Гусєв біжить. Його там ламають. Ламають. Навіс на Ярмоленка, який щось ледь бігає. Подивіться на цього Ярмоленка. От зараз. Ярмоленко, ти чого? Так, переключаємо фокус на м'яч. Головою вже сорок разів виграв Мілевський, але кому від цього легше? Дали йому якийсь пункт. Але це не допомагає збірній. Голкіпер, давай, швидше, швидше. Ну не гальмуй же. Скидає Артем не туди, не було і гравців біля нього. Давай ще раз. Дубль два. Мілевський. Виграє м'яч в цей раз. Пас на Тимощука. Девіч. Девіч запускає на Ярмоленка. Ярмоленко скидає на Мілевського. Мілевський. Гебрселасі до нього причепився, але Мілевський пробиває. По центру давай, Девіч. Ні, не добиває. Ротань. Мілевський. Мілевський удар! І знову. Хто там? Петр Чех. Там Петр Чех. І, звичайно, він такий удар відіб'є. Так, сімдесят четверта хвилина закінчується. нуль один. нуль один. Болгарія також поступає, поступалася після першого тайму. Удар не відбувається. Удар від Артема. Якось невдало. Невдало і збірна грає, і Артем в цьому матчі. Якщо в кінці першого кола, першого півріччя сезону там люди думають про відпустки, то тут можна сказати, звичайно, такі ліпити відмазки, що, ну, це ж, розумієте, початок, початок продовження сезону, якщо так можна назвати це. Люди ще не війшли в ритм. А коли вони війдуть, коли вже літо наступить? Щось Мілевський нагулявся, нагулявся взимку.
Чи його розстроїла ситуація, що Алієв сидить на лаві. Росіцький. Росіцький якось навіть не чекав я від нього такої бездумної передачі. сімдесят сьома хвилина, хоча б зрівняти вже. Так, навіс, навіс на Девіча, Девіч на Мілевського. Мілевський на Ярмоленка. Ярмоленко, куди ти? Ну, непогано. Нехай. Удар Мілевського і там... Ротань, добий, добий на випередження. дев'яноста хвилина. Все, поступається збірна України. Якось так. Якось так. Єрачик на сороковій хвилині нам забив. Витривалість нам плюс два дали. Все, більше нічого не дали. Данія таки виграла Болгарію, Ірландія програла у Німеччини. Так, і що там? Що там з календарем? Давайте прокрутимо. Дізнаємось, що там буде далі. сімдесят один у нас загальний рейтинг. І довго-довго матчів нема. Дивіться, скільки ми вже крутимо. Уже березень пішов. Ну. Так, нас набирають з Німеччиною та Болгарією. Ми будемо грати саме з болгарами. Але це вже буде в іншій серії. Давайте зараз розрахуємо, розрахуємо матч з німцями в цій серії ще. А з болгарами вже будемо грати в наступній. Так, Фоменко і Мілевський. Міжнародний дебют. Це протягом, по-моєму, всієї кар'єри будуть писати міжнародний дебют. Так, не приймає Артем в цьому матчі, не бере участь в цьому матчі і зараз, по-моєму, нас розірвуть. десять хвилин витримала збірна України. Ротань жовта. Мюллер. Мюллер, двадцять шоста хвилина, один нуль. Гомес, тридцять восьма хвилина, два нуль. Так, тягатися з німцями нам поки що рано. Коноплянка, червона картка. Ай-яй-яй. Коноплянка, Коноплянка. Шюрле. сімдесят третя, три нуль. Подольський не влучає з пенальті, а так би було чотири нуль. А три нуль поступається Україна в Німеччині. І один матч не буде грати Євген Коноплянка. Так, дивіться, яка ситуація в групі тепер. Німеччина дев'ятнадцять очок, Данія, Болгарія, Ірландія по вісім, Україна, Чехія по сім. Ми були на третьому місці, тепер п'яте. У Болгарії треба вигравати Просто от треба як повітря ця перемога. Це буде в наступній серії. Якщо ця вам сподобалась, ставте пальці вверх. Коментуйте та підписуйтесь на канал. І зустрінемось вже на матчі з болгарами. На все добре!